I can see it in your eyes. I can feel it in your touch. I can hear it in your voice, though you haven't said that much. Through an empty bottle, I can see.
Ну що ж, сіла в машину, зараз буду їхати я на таке свято цікаве до своєї подруги на baby shower. Я, до речі, ніколи в житті не була на такому святі. І вам трішечки, думаю, познімаю, покажу, як це все відбувається. Мені досить цікаво. Подруга, вона просто моя подруга американка вона, і тому <laughs> це свято для неї близьке. Тому беру вас з собою.
It also.
Привіт-привіт, любі друзі! Я до вас знову з новеньким відео. Сподіваюсь, вас це тішить, адже мене надзвичайно. І розпочинаю я його з чудових кадрів свята, на якому я побувала, це Baby Shower. Суть цього свята, що подруги вагітної організовують, прикрашають таке свято-сюрприз, де всі дарують подаруночки для майбутнього малюка, проводять чудовий час, спілкуються. Це свято тільки для жінок. Тому, знаєте, тем <laughs> спільних дуже і дуже багато. Ось так чудово прикрасили стіл, ми провели неймовірно класно час і, як на мене, це чудова традиція. Ну, а далі я поділюсь з вами трішечки нашими садовими планами.
До нас прийшла весна, і я вийшла на вулицю трошки дивитися, вже приглядати, що буду робити. Ось у нас, бачите, лохина. Вітряно, але тепло у нас, до речі. Я її не обрізала, нічого ще з нею не робила. Я взагалі нічого не обрізала ще. Завжди навесні це роблю, тому якось так. Тут оце два кущі порічки, які взагалі не родять, і, в принципі, ми їх не любимо, не їмо майже. Тому, напевно, заберу їх. Ми взагалі купляли одну смородину чорну, одну порічку. А вийшло, що це був ще один кущ, там біла порічка. Вийшло, що це просто два кущі червоної порічки. Нащо вона нам, <laughs> я не знаю. Тут малина, її треба буде також обрізати всю. Полуницю почистити.
Привести до ладу мої троянди плетисті, такі як привиди стоять в дворі. Ще також їх не розкривала, бо приморозки ще трошки є. Тому це я їх, може бути трошки погано мене чути, я їх вкривала, бо це сортові. Я боялася, щоб вони не померзли. Так само в мене вкрита штамбова троянда. А це мої хризантеми. Ось той самий кущ, бачите? Він от не дуже розвалився. Але я зараз на весну хочу його, напевно, розсадити. Трішечки якось зменшити, як мінімум, щоб він не поламався на осінь. Тут в мене лаванда, у мене взагалі лаванда всюди. І тут, і там. Потепліє, також буду обрізати. Гортензії теж обрізати. Я ще нічого, коротше, не обрізала, будемо робити. Такі кущі дерева, ну, напевно, цього тижня зроблю це все. Коли вже така буде більш-менш стабільна температура. А квіточки, ну, пізніше, напевно, трошки. Оце зріжу ці кущі. У мене так само півонії не зрізані. Ну, півонії зараз треба буде. Можливо, зараз візьму секатор і їх зріжу. Буду бачити. Тому скоро розпочнеться садовий сезон. Я вже дуже чекаю. <laughs> Якось ось так. У мене, бачите, дерева, сакура і ще одна сакура, біла і рожева. А це таке маленьке деревцятко магнолії. Воно, до речі, вже так розрослось достатньо. Тому що я купила ось такий малесенький прутик. Хто пам'ятає, колись я показувала. Я купила була два, одне не вижило. А оце, як бачите, набирає потрошки сили. Думаю, що з часом стане величезним. Я <laughs> хочу того, це точно. Якось ось так. Я покажу вам цю клумбу. Також в мене плани на неї. Я хочу порозсаджувати. Тут по мені занадто густо тут все. Хочу і злакові ці розсадити трішки, тому що вони так достатньо збільшуються з кожним роком. І хочу лаванду розсадити, бо, як на мене, вона досить густо посаджена і їй некомфортно. Тому навесні цим займуся, коли вже будуть такі стабільні у нас температури, будемо займатися. Злакові також не обрізаю, адже їх не можна обрізати, коли ще немає такого гарного тепла.
Адже в них така трубчаста система і, наприклад, дощ піде, вона зразу до кореня і, не дай Боже, приморозок, просто пропадає рослина. Тому я це не роблю. Також ще один привид – це троянда наша штамбова. Дуже вона красиво цвіте, дуже мені подобається. Коли буде вже тепло, розкрию і зроблю обрізку. Ось так от. Ось такі справи садові. Скоро розпочнеться мій улюблений сезон. Якщо ми вже <laughs> зачепили тему саду, городу, покажу, що я придбала з насіння. Я тримала себе в руках, цього року взяла все дуже-дуже-дуже мало, адже в мене ще залишилося з минулого. Взяла тільки те, що мені потрібно, це перчик. До речі, з усіх насінь, що я брала, оце мені найбільш подобається. І урожайність, і взагалі стійкість до якихось хвороб. Ну, це мені найбільше сподобалося. Ця фірма мені найбільше сподобалася. Взяла бурячок, хочу посадити. Також моркву таку. Просто так <laughs> візуально вибирала. Далі перчики два види. Такий і такий. І огірочки. Оцей Анзор, я чула, що він хороший. І взяла якогось директора огірочок. Це все, так, все. Да, це все гібридні сорти. І ще взяла ось таку суміш. Це, я не знаю, чи це... А, петунія. Петунія махрова пише. Хочу теж посадити. Я петунію вже висаджу. Можливо, сьогодні навіть піду, щоб вона до тепла вимахала нормально, <laughs> була гарна. І висадити. Хочу висадити в кашпо її.
Ось так прийшло тепло і час вибиратись на вулицю і щось вже робити, створювати. Дуже чекала вже цього садового сезону. Дуже це люблю, мене це надихає, наповнює і дає багато сил. Ну а поки буду мотивувати вас на таке щоденне прибирання. В нас в спальні, це те, що я роблю щодня, вирішила для вас зазняти, тому сподіваюсь, вам це буде цікаво. Поки я буду прибирати, трішечки вам розповім, як у нас справи, чим займаємося, хоча я досить так недавно <laughs> випускала відео, але розповім. Наші Полінка та Тимурчик одужали, ви знаєте, і пішли до школи і садочка. Я сподіваюся, що це надовго, тому що минулий раз я тільки сказала у відео, що вони одужали, вони знов захворіли. Тому тримайте за мене пальчики. Але ще хворий наш Тадейчик досить так сильно кашляє та має нежить, але слава Богу, без температури. Тому якось так. До речі, це ще одна причина, чому я хочу тепла, адже коли тепло на вулиці, діти не так хворіють часто, а в прохолодну пору року це якась безкінечність, таке враження, що це якийсь марафон з хвороб, Одну тільки вилікували, іншу підхопили. І так <laughs> без перестанку. Тому я так хочу дуже сильно тепла. Також, окрім Baby Shower, я за ці дні встигла сходити на концерт до гурту KOZAK System. Дуже люблю їхню музику, дуже вона мені подобається і з задоволенням її слухаю. В мене є в плейлисті дуже багато їх пісень. І в кінці я вам вставлю такі шматочки концерту. Сподіваюсь, вам буде цікаво. До речі, напишіть, чи знаєте ви такий гурт і чи слухаєте. Мені буде цікаво послухати, почитати. Також я хочу подякувати за ваш актив під минулим відео, за те, що багато хто з вас написав свою думку стосовно теми, яку я підняла в відео. Мені було дуже цікаво почитати і дуже класно, що кожен написав абсолютно адекватно, цікаво свою думку, без образ, знаєте, <laughs> без цих та ти нічого не розумієш і тому подібне. Я це дуже ціную, коли люди вміють вести діалог або просто красиво і класно висловити свою думку, без переходячи на образи. Ще раз мені підтверджує, що в мене дуже-дуже крута і свідома аудиторія, і це дуже і дуже класно. Також мені під минулим відео, знаєте, був такий коментар, що дуже класно, що я ось так роблю якусь там рутину, знаєте, домашню, але в озвучці я висказую свою якусь там певну думку або піднімаю якісь теми, що це досить цікаво слухати. І я вам скажу, що мені теж це подобається. Мені подобається слухати іншу думку. Я не скажу, що вона 100% буде на мене впливати, але мені просто цікаво чути, що думають інші люди. Тому також таке люблю дуже слухати. Та й, в принципі, я ось так от люблю поговорити. Це, знаєте, така собі терапія. Я з вами <laughs> говорю собі, розповідаю, що я думаю стосовно тої теми, стосовно тої. Це, звичайно, не означає зовсім, що зі мною треба погоджуватись. Я це сприймаю абсолютно, але ось таке ведення YouTube каналу, відео – це також така своєрідна терапія. Та і, в принципі, мені подобається піднімати такі якісь суспільно важливі теми. Це, я вважаю, що важливо в нашому соціумі, тому що люди якось часом деяких там стидаються, деякі вважають, що недоречно і тому подібне. Я вважаю, що багато про що треба говорити, говорити вголос і вчитися якоїсь такої толерантності, якоїсь, знаєте, більше добра, тому що зла в цьому світі і так вистачає. Особливо часом в інтернеті це <laughs> така концентрація буває, що я боюсь.
дивитись. Є певні соцмережі, в які я взагалі не заходжу, тому що там просто один яд і можна отруїтися. Тому я туди навіть не заходжу, остерігаюся, <laughs> боюсь, так сказати. А ось YouTube – це така моя віддушина, це те, що мені подобається, я дуже люблю монтувати відео, я люблю знімати. І, в принципі, мені дуже приємно, що в мене на каналі зібралось таке ком'юніті дуже цікавих жінок, і я завжди читаю якісь ваші коментарі, дуже часто беру якісь цікаві там поради для себе, і мені це класно, що чимось можу ділитись я з вами, а чимось ви зі мною. І це такий обмін, знаєте, досвідом, можна сказати, енергією. Дуже часто мені пишуть, що мої відео як терапія для вас, коли погані новини ви включаєте і вам добре від цього. Мене це тішить взагалі дуже-дуже сильно. Мала б час вільний, хоч щодня б вам випускала, але, <laughs> на жаль, життя є свої корективи, тому як вже є. Тому я хочу ще раз подякувати за те, що ви були такі активні в мене і за те, що ви такі свідомі. Ну а поки я тут з вами філософствувала, я вже майже прибрала в нас спальні, і в нас чистота. Це те, насправді, що роблю щодня, застеляю ліжко, пилосошу, протираю пилюку, забираю все лишнє і в спальні чисто. Ось так от можна, <laughs> знаєте, і прибрати, і побалакати з вами. Якось ось так. Насправді тут потрібно досить часто пилососити, адже в нас по всій квартирі теплі підлоги, і вони так притягують до себе пилюку, і в мене таке враження, що коли б я не пилососила, там буде пилюка. Мені також написали коментар, що теж пилосос з підсвіткою, а коли ось ця підсвітка, дуже видно добре пилюку, і ти постійно ходиш і пилососиш, бо тобі здається, що постійно там брудно. І так само і я з пилососом ходжу, щоб було чистенько. Але, знаєте, ідеально чисто не може бути, але я й до того, <laughs> відверто кажучи, і не дуже сильно прагну. Також в мене паралельно ще прання складається, перебирається. Насправді в мене, ви б бачили, стільки прання назбирується, ви б, напевно, думали, що я місяцями не перу, але я перу дуже часто. Намагаюсь, звичайно, відверто кажучи, раз на тиждень все назбирувати, тому що кожен раз впусту прати речі я не дуже хочу, а я їх розділяю окремо, там яскраве, дуже яскраве, біле, чорне, тому що так псуються речі, і в них такий створюється ефект дуже запраності, і мені не подобається то. І якось навіть оці серветки, які ловлять колір, вони особливо то й не дуже допомагають, я їх кидаю, але все рівно. Тому прання в мене безкінечне. Навіть не показую вам <laughs> його, тому що, знаєте, подумайте, що я геть ніколи не перу, але насправді раз, а то й два рази на тиждень стандартно в мене велике прання.
Діти, порахуйте, тільки раз пішли в садочок і в школу, вони звідти приходять, і то треба прати. Мої діти не ходять так, що можна носити речі ще, не знаю, декілька днів, вони дуже брудні і відразу треба прати. Тому якось так, також є Тадейчик ще, і ми, і чоловік, тому <laughs> прання у нас це така вічна робота, вічно те, що робиться вдома. Ось в мене на ліжку ще стоїть картина по номерах. Це, до речі, також мені подруга на Baby Shower подарувала, ось ця вагітна. Вона кожній дівчині ось такі пакуночки класні з картинами по номерах. Це така класна ідея, мені дуже і дуже сподобалося. І я вже її розпочала розфарбовувати. Ось моє прибирання добігло до кінця. Ще гарно я ароматизатором <laughs> попшикала, і в хаті дуже приємно, класно знаходитись, відкрила вікна, свіже повітря. Як на мене, це просто чудово. Ну а далі запрошую вас на кухню, поділюсь з вами рецептом паштету, а також дуже смачних сирних пончиків. А приготування я пропоную розпочати з печінкового паштету. Це мій улюблений рецепт. Я люблю, коли печінковий паштет готується без моркви. І в мене саме ось такий рецепт. Отже, для того, щоб приготувати печінковий паштет, нам потрібна печінка, вершкове масло, цибуля, часник, ароматний алкоголь, це може бути якийсь лікер або коньяк, який ви даєте там до випічки, а також жирні вершки. Розпочинаємо з того, що нарізаємо цибулю та часник, як я показала на відео, а далі на сковорідку викладаємо вершкове масло та розтоплюємо його обережно, не на великому вогні, щоб воно не починало горіти. Коли масло розтопиться, викладаємо в нього печінку і починаємо потрішечки тушкувати. Коли вона обсмажиться з двох сторін, додаємо цибулю, а потім часник, накриваємо кришкою і на невеличкому вогні просто тушкуємо.
Коли цибуля з часником та з печінкою трішечки протушкувалася, додаємо туди наш алкоголь. В мене це був лікер, але можна взяти і коньяк. Також далі додаємо спеції, сіль, перець та мелений мускатний горіх і вливаємо вершки, накриваємо кришкою та тушкуємо до готовності. Даємо печінці трішечки остигнути, після того перекладаємо до чаші блендера та блендеруємо до такого стану паштету. Готовий паштет я викладаю в ємність, паралельно у мікрохвильовці розтоплюю трішечки вершкового масла і заливаю його зверху паштету та кладу в холодильник. Ось такий класний смачний рецепт, можна його їсти з якимись джемами, хто з чим любить, на хлібчик. Це дуже класний і вдалий рецепт, тому готуйте і насолоджуйтесь. Ну а зараз я хочу поділитись з вами рецептом сирних пончиків, які в мене вдома дуже і дуже люблять. Колись давно я показувала, як я їх готую на каналі, але це було давненько, тому вирішила продублювати, тим більше, що мама нам привезла домашнього сиру. Отже, розпочинаємо ми приготування з того, що до сиру додаємо яйця, цукор, ванільний цукор та все ретельно перемішуємо. Після того додаємо борошно та розпушувач і також ретельно перемішуємо та замішуємо тісто.
Коли тісто готове, ми формуємо ось такі невеличкі кульки та смажимо їх в великій кількості розігрітої олії на середньому вогні. Це важливо, на середньому, не на великому, адже якщо буде дуже занадто сильний вогонь, то пончики вони зверху згорять, а всередині будуть сирі. Тому краще на середньому, воно буде трішечки довше, але зато ваші пончики будуть гарні та рум'яні. Після того, як вони приготувались, я їх кладу на серветку, щоб стікла лишня олія, а готові пончики посипаю цукровою пудрою. Це неймовірно смачно, можна їх їсти також з карамеллю солоною, теж дуже-дуже смакує, з джемами. В мене діти їх просто обожнюють і взагалі вдома вони розлітаються моментально. Ось такими рецептами я з вами сьогодні поділилась. Далі поділюсь з вами кадрами з концерту і буду прощатись з вами. Щиро дякую вам за ваші перегляди, коментарі, лайки та підтримку. До наступної зустрічі, па-па, все буде Україна!
Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під суворим небом небом вічним я тебе зустрів і не зберіг. Ти і я, це вічне, як і небо, доки мерехтітимуть світи, буду я приходити до тебе, і до інших тимуть горді ти. Як все буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля, але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою, просто ти і я. Як буденно, як все звично, скільки раз це бачила.